Тоні вибирає собі книжку. Ну що?
За воно таку вибрав.
Ага, у пошуках Нового року. Тільки на коліна не клякай. Є щось цікаве?
Та я дивлюсь, які є книги.
Давай тобі цю потримаю, цю, що ти вже вибрав.
Це не все. Яку би все вибрати, я не знаю.
Дивись, якщо ти не можеш вибрати, ми можемо ще завтра піти в інший магазин або післязавтра.
Але ходи там подивимось.
Добре, давай, дам. Тут ще для дорослих. Отут уже для таких, як ти. А он дивись, внизу. Тут є, може, такі, як ти хочеш з'єднувати малюнки. Що ти вибрав?
Вот таке в мене все є.
Так. Яку ти вибрав? Які ти книжки вибрав? Розкажи нам.
Отаку.
Як перестати заздрити?
Бо я таку ходів дуже.
Не кричи тільки. Так, і яку? В пошуках Нового року. Тримай, будь ласка. Ми ще їх не купили. Давай, тримай книжечку, йдемо на касу.
Ходи. Ходи.
Ну, я йду за тобою.
А вони є синя типа тут.